Я хотіла виступити як представник громадськості. Кілька зустріла учасників АТО, які приїжджають в отпуск, і вони кажуть, ось з інших районів нам шлють посилки, якісь цигарки, носки, ну дрібниці шлють, але їм приємно. А от Липовецький район такі посилки не відсилає. Тому я вже переговорила ось з головою <clears throat> фонду. Кажу, чи можливий такий варіант, щоб Липовецький район теж нашим воїнам відсилав? Хай невеличка посилочка, хай там буде дрібниця якась, ну їм, видно, там приємно їх отримати.
Місто відсилає яке?
Місто відсилає, місто допомоги дає, ну і просто, що є такі, що от, може там, де хтось один,
Саме основне питання, яке це ваше зараз. І я трошки дам на нього відповідь. Можна? Це доречне питання, його треба піднімати скрізь і скрізь.
На всіх рівнях.
Я вам скажу, зустрічався я з підприємцями міста, приходили до мене, каже, ми готові надати допомогу учасникам АТО, готові надати допомогу сім'ям неблагополучним сім'ям, тобто багатодітним сім'ям, та й неблагополучним. Ну дайте, каже, дайте мені 5 чоловік, ну щоб я це зробила адресно. Щоб це не було, що це зробив фонд, що це зробив Грушко, що це зробила міська рада, а я. І ви знаєте, вони мають цьому сенс. От. І ми, ну ж, є голова АТО.
ну все одно цим хтось має займатися, то не буде.
Я сьогодні мав з ним зустрічатися, він каже, Микола Терентьович, підійшов, треба буржуйки. Хорошо, допомогли Микола Валентинович і колосникам, це буржуйці основне питання, не бочка, а колосники. І як його зробити? Нате сварочні ці інструменти, нате все, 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 допомогли дали. Звернулися медикаменти. От. 54-та бригада, 53-я бригада.
Мова йде, що шлем бригадам, а не шлем адресно кожному воїну.
Адресно нашим, яким?
Ну правильно, там, де вони багато їх є, а не є, так зрозуміло, можливо, є такі місця, де хтось один.
Нашим.
Ні, то медикаменти ж одному не відправиш.
То мова за те, йому якісь цигарки, якісь пару носків.
Ми ж це одне. Рознесемо по садиках подарунки, там третє, десяте. Ви сказали до мене підприємці. Я не проти, кажу. Ну дайте мені перший садик, я ось підприємець куплю і занесу, вручу їм. Правильно? Правильно. Так само вони не проти і цигарки, не проти нічого. Але вони зараз якийсь час такий, що щось вони бояться, чи воно не дойде, чи що. Може і паспорт. Людина психічно хвора.
Чи
І воєнкомат відмовився, він зв'язався з військовою частиною, допоміг документами, нехай діє, нехай вони вчаться.
ми не можемо до вас приїхати, вам кошти відсилаємо.
КРУ обласне, яка буде і перевірити фонд, і перевірити, і все, все, все перевірити, що є. От.
І не просто бумажки, це будуть і відписки.
Я думаю, що ви не розумієте, що таке фонд.
От.
Ну, це підрозділ міської ради.
Шановні депутати, є якісь ще запитання?
Що підняти газети за 14 рік і за 15, там дякували. І Сенєву, і тому, і хто давав, не фонд давав. Ніхто ніколи не сказав, що давав фонд. Це ви там виступали, питали. Фонд дає на суму забрати.
Виступав, бо я знав, за що я виступав і що я казав. І за кожне своє слово я відповідаю, Микола Миколайович.
Ну, я продовжу. Я продовжую. Значить, тут у нас і колеги є, які теж отримували, і теж не фонд давав, а я підкреслював, хто давав, з Росоші, яка, що там зв'язали і таке інше. І так було завжди. І те, що там, наприклад, можна зробити через фонд, можна. Якраз через фонд якраз і можна зробити, і проконтролювати, тому що фонд працює через банк. Якщо банк забирає свої 7%, то це набагато менше праці в одному, наприклад, кататися туди, сюди машинами. Фонд робить централізовано. Як ми відправляємо посилку, то фонд має зв'язки по всій Україні, і мені треба відправити туди, я беру промокод, і нова пошта безплатно відправляє тонну навіть.
Чого ви побоялися мене пригласити?
Та вас приглашали навіть через пресу і через те саме.
Це хто так сказав?
Це я так кажу.
Вам на фонді засідання, коли засідала комісія, сказали, що тут дружка нема. І підняли.
Ви, голова правління, не голова, а член правління один із п'яти. Скільки було відсотків?
Для мене великий позор, що я був в тому управлінні і таке там робилося. Вам директор сказав, що Черепащук, де я взявся в тому фонді, там мене дій. І я вам це сказав. І я все при всіх депутатах говорю.
Який директор?
Коли ви мені сказали, заплати за аптечку 300 гривень, внеси фонд. І Майданюкові сказали, що це неправда, то про що я з вами можу говорити?
Ну добре, це я бачу, вже опять писали саму картину.
Коли не було.
Значить, я звертаюся в камеру і кажу, значить, ну що це аптечки ці глисти давно виходять. Значить, ось була ініціатива самооборони, не моя. Ми звернулися до Рянічевої, звернулися, по-моєму, до Поліни Олександрівни і зібралися 10 аптечок. Наскільки я пам'ятаю, це був 14 рік, допомагав Горбатюк, займався цим ділом Підлубний, і вони є свідки. Я до цього діла ніякого не мав. Коли вони мені виставили суму, вийшло, що сума 300 гривень за аптечку. Там входило тоді якісь заборонені обезболюючі препарати дорогі, але нам їх тоді дали на 12 аптечок. І коли вам сказали вартість цієї аптечки, то вам не сказали заплатити за цю аптечку. Просто сказали, що там щось хороше є, через те воно так дорого коштує.
Ви в мене про що взяли? Через кабінет що взяли мене 300 гривень. Про що ви говорите мені?
Ви віддали 300 гривень Валентині Васильівні своєї ініціативи.
Вам лічно в руки. Вам лічно в руки, Микола Миколайович.
І коли, ну це ще не основне, що я проти фонду, не основне. Ви всім предлагали вступити директором в цей фонд, Микола Терентьович, кого взяти директором? 20% від ваших, це ваші слова. Тепер ще я говорю.
Господи Боже ти мій.
Саме мені, я говорю зараз, почекайте, я вам дам слово. Ще саме обідно мені що коли прийшла допомога з Естонії, і я вас попросив, а ну щось там дитині є, а ви тако розвернулись через плече і кажете, а він що там? А я вам сказав, ні, він мій ходить з фотоапаратом по вулиці, так як ваш. О, і це правда, і це я ось розказую на відео.
Це брехня, як і всі ваші слова.
І чого?
Тепер я розкажу на відео. Значить, ви заглянули до мене, а перед цим, як ви ходили на засідання правління, то ви б чули про те, що в першу чергу буде давати тим, хто там. І моє запитання, чи він там, було нормально. А за фотоапарат ви мені нічого не говорили.
То де він був? То де він був? То де він був? Ви не знали, що він там?
Так що? Я сказав, що я не дам йому, чи що?
Ну, ви нічого не дали. Ви мені сказали, я до вас.
Почекайте, ви всі кинули і повернулися і пішли.
А що я мав зробити? А що я мав зробити?
Микола Терентьєвич, розмова заходить особиста, воно не цікаво нікому з депутатів.
І за цей фонд я сказав.
Ви собі виясніть окремо двох і так далі.
Тут нема що я.
Да, тому що це зовсім не етично і зовсім культурні.
І за це правильно нема що говорити. Бо довіри людей до фонду нема, і я не буду займатися цим злочинним фондом. Я не буду ним займатися, бо людей довіри до цього фонду нема і особисто до вас.
Ви щодо злочинного. Ви щодо злочинного не розкидайтесь словами, тому що тоді ви були
Ну,
Ви
батько, вибачте, загиблого солдата, зараз ви мер.
кричіть, не видно говорити, не кричіть, не
І срок позовної давності 3 роки.
все правильно.
кричіть.
Ці всі ваші вислови.
Подавайте мене на суд.
Ну, от цього ви й хотіли перед виборами.
Подавайте мене на суд. Шановні колеги, і більше не, поки я не говорю за цей фонд, що ви щось робите, ви казали, що благодійність в Липовці пропала. Наоборот, вона возросла. Люди,
Та ніхто не казав, я що не казав.
я вам передвиборчі відгуки ваші почитати. От, є благодійність, люди допомагають, і таке чесно і відверто хочуть допомагати.
Правильно роблю.
Чесно і відверто, але не через фонд громади. І ви б на вашому місці, я тут взагалі сидів би, опустив би голову, і ви відмовилися від служби в армії, як людина, як громадянин, бо є у вас важливіші діла. Ви б сиділи тут мовчали. Ви не пішли служити, ні ваша дитина не пішла служити. І ви ще маєте право тут говорити. Ви ще на якісь батареї можете високі піднімати. Ви особисто, чого ви так сказали, що в мене є важливіші діла?
Ви з цього приводу зараз зібрали засідання сесії?
Я просто, ви мені задали це питання, і воно мене болить.
Я вам не задав.
Ви мене зацепили.
В різному я мав право сказати, і я сказав.
То думайте, що говорите.
А ви... Я прекрасно думаю, що я говорю.
Хочете розвести, в суді розведемо цю розмову з вами, якщо ви ведете.
Буде прекрасно. І тоді я хочу, щоб було опубліковано висновки суду і висновки дослідження цієї вашої комісії.
А зараз мені не піднімайте це питання. Хто є хто.
Поки я тут говорю, бо я маю право на то, а ви на то не маєте права. Якби ви служили в армії, якби ви син ваш служив, а ви ховалися тут, то здоровий чоловік в Естонію на велосипеді їхати, а в армії служити ви слабий. Разом з сином. І на цьому закінчили.
Значить, шановні депутати, значить, тут ситуація така. От я не розумію, як це можна закінчувати, тому що людина затикає мені рота, говорячи своє, опять брехня. Значить, з армією було так. В час дня приходять до мене два хлопці з військкомату. Я думав, що в черговий раз вони приходять по те, щоб приходять про те, щоб взяти допомогу з фонду, а вони кажуть, стоять і мнуться, котик і ще з одне.
Доповідаю завтра на сесії.
Я кажу, що таке? Що по мене? Вони кажуть, да, давай повістку, даю. Кажу, коли? Сьогодні 5 годин. Я кажу, хлопці, в мене 83 тисячі на рахунку, Зозівських, Вахнівських, які здавали солдати. Мені треба зібрати правління, я не можу на 5 годин. І я не казав, що я ховаюся. Я сказав воєнкому, що я не можу на 5 годин.
То воєнком написав в газеті.
Я не можу на 5 годин, тому що я не встигну це зробити. Так було. І коли я почав пакувати вже свої ці портянки, все остальне, то ніхто не ховався. І коли оці вже ці самі збирали там перед військкоматом, тоді вже там по-другому почали говорити.
Війна закінчилася. Він просто має бажання прямої.
І при чому тут мій син?
Якби не ховалися, ви сьогодні там були.
Мій син, інвалід дитинства, у нього ока одного немає. Син мій.
То на велосипеді до Естонії він може приїхати.
Так!
Тому що зараз не треба.
Не упрекайте мене цим. Вже погано мене зробили.
І ви мене не впрікайте.
Я вас не упрекнув ні в чому.
Шановні колеги, сесія.
Так що краще
На сесію розглянули всі питання, які треба було розглянути. Я прошу пробачення за свою емоційність.
я може зараз
От. Олена Якимівна, я дякую вам за підняте питання. Я вам обіцяю, що найближчим часом, на неділі ми його розворушимо, це питання. Може, в когось є дійсно, де служать діти наші з Липовеччини, то адресно відправимо їм туди. Можна зараз, не треба цих зараз форумів, преси і всього, поштою відправляються аж на передову. Нашою поштою, як вона зараз називається? Новою поштою. П'ята сесія сьомого скликання. Якщо нема питань, дозвольте вважати закритою.